У Черкасах відбулись урочистості з нагоди 739-ї річниці заснування міста. Відзнаками нагородили колективи, які зробили значний внесок у соціально-економічний розвиток Черкас. За мужність і героїзм вшанували лікаря-хірурга Олександра Федорука, який 2 роки лікував військових на лінії зіткнення. Відзначили також колектив міської лікарні, яку він очолює.
Міська влада відзначила нашу лікарню за певні успіхи, які ми досягнули в нашій роботі. Ну, це в номінаціях «Краще відділення року». Відзначено наше відділення реабілітації. Воно було створено не так давно, воно потужно розвивається. Це велике відділення, в якому працює більше 60 медичних працівників.
Винагороди отримали лікарі, військові, тренери, митці, волонтери, підприємці, освітяни, спортсмени та комунальники. Олега Овчаренка, начальника цеху Дніпровської водоочисної станції Черкаси-водоканалу, визнали кращим працівником водопровідного господарства.
Я працюю на цьому підприємстві 28 років, очолюю Дніпровську водочисну станцію вже більше 18 років, забезпечуємо місто якісною питною водою, намагаємося покращувати свої досягнення, модернізуємо.
На захід також прибув народний депутат України та полковник ЗСУ Сергій Рудик, якому міський голова вручив пам'ятну відзнаку за звитяги в ім'я Черкас Остафій Дашкович.
Наполегливість людей, які працюють в Черкасах для фронту, для підтримки тилу, тому що ніхто ще ніколи війн не вигравав тільки за рахунок самих сил оборони і Збройних сил України, без підтримки лікарів, без підтримки працівників освіти, культури, всіх-всіх сфер, які забезпечують сьогодні Збройні сили України, перемога буде неможлива.
Міський голова Анатолій Бондаренко наголошує, кожен, хто працює в умовах воєнного стану, є опорою для Черкас.
Захід надзвичайно скромний, тому що йде війна, і сьогодні всі ресурси, всі сили потрібно спрямовувати на нашу перемогу. А я думаю, що святкувати будемо вже після війни. А зараз відзначаємо і шануємо тих, які своєю працею і своїм подвигом дають нам можливість жити.
Валерія Кісільова, Павло Оболевич, телеканал ВІККА.